Володимир Великий язичник, Ярополк католик. Історія України, запровадження християнства та яке політичне значення мала віра. Сьогодні розглянемо це питання, тому обов'язково підписуйтесь на канал. Як ми знаємо, в дев'ятсот сімдесятому році Святослав розсадив своїх синів на княжі престоли. Ярополк в Києві, в Новгороді Володимир, а в Древлянській землі Олег. Часто ми пропускаємо таку постать, як Ярополк, і одразу переходимо до Володимира. При цьому Ярополк він має важливе значення для нашої історії, тому варто його розглянути. Він зростав в оточенні Ольги, і в цьому оточенні відбувалася постійна суперечка між християнською партією та язичницькою. Як говориться в Іоакимовому літописі, що він досить милосердно відносився до цих політичних течій. Згідно повідомлення Ламберта Ашафенбурзького у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році в Кведлінбурзі перебувало русинське посольство при дворі імператора Оттона Першого. Тобто ми бачимо його політику повернення саме до політики Ольги і зближення з Заходом. Таким чином є твердження, що він запроваджує саме християнство і християнство західного зразка. Яке політичне значення воно має, ми розглянемо трохи пізніше. Зараз більше про саме його діяльність і прихід до влади Володимира. Далі його політика була сперта саме на місцеву знать, і Свенельд його намагався постійно переконати в тому, що він вів війну з Олегом. Олег, який був древлянським князем, він також спирався на місцеву знать, яка мала досить такі е, амбіції бути незалежними від Києва. Тобто війна, яка відбудеться між синами, вона відбувається по причині боротьби за владу. За владу. Приводом до цього стане, що син Свенельда Лют поїде на полювання, заїде в древлянську землю, а Олег розцінить його як шпигуна і вб'є його, що стане таким приводом для війни. Але реальна причина – це боротьба за владу. І в цьому, цій війні, звичайно, перемагає Ярополк. Дізнавшись про цю подію, Володимир, він тікає до Швеції, там він заручається підтримкою одного з варязьких вождів, і в знак того, що угода скріплена, він одружується з його дочкою. Відповідно, він далі вирушає в Полоцьку землю, розбиває е, половців, захоплює ці території Полоцьк і одружується з, доч... з дочкою їхнього вождя, саме з Родвігою, яка матиме далі християнське ім'я Гориславна.
І далі вже вирушає безпосередньо на Київ. Е, Ярополк, дізнавшись про це, тікає з Києва. Його радники, да, які були з ним бояри його, Блуд, він говорив про те, що потрібно вести перемовини з Володимиром і домовлятися з ним. Інший ж варяжка, він наполягав на тому, щоб Ярополк продовжував війну, спустився вниз по Дніпру, наняв печенігів, ну і продовжив війну. Ярополк схилився до думки Блуда, і коли він їхав якраз на перемовини до Володимира, його було вбито. Таким чином, Володимир Великий приходить до влади в Києві, і в першу чергу він, звичайно, запроваджує е, пантеон богів, тобто повертає язичництво, і далі все по сценарію, як ми знаємо про всю цю історію. Але тут важливіше більш розглянути саме, яке ж політичне значення має запровадження віри. А, насправді, політичне значення заключається в об'єднанні. Оскільки, до прикладу, взяти, наприклад, якщо в Києві одні боги, в Овручі інші, а в Чернігові треті, да, тобто відбувається послаблення твоєї влади, оскільки якась місцева знать не об'єднана. І об'єднуючим фактором якраз і виступає єдиний Бог, що дозволяє тобі більш ефективніше керувати твоєю, своєю твоєю державою, да? І надавати більше важливості саме політичній площині цьому, а не культурному, да? Оскільки саме тут політичне значення віри. Чи існував вибір цієї віри? Насправді ні. Оскільки Україна вже досить тривалий час живе в християнстві, да? Адже відбувається Аскольдове хрещення в вісімсот шістдесятих роках, як повідомляє про це візантійські джерела. Цікава річ у тому, що візантійські джерела говорять про Аскольдове хрещення, але при цьому вони нічого не говорять про Володимирове хрещення. А в наших джерелах, навпаки, про Аскольдове хрещення мовчання, а про Володимирове піднесення, да, до такого високого рівня. З цього можна зробити наступний висновок, що якщо б дійсно Олег, вірніше не Олег, а Аскольд хрестився сам і хрестив тільки свою якусь, своє оточення, то навряд чи б візантійські хроністи це б нотували і подавали це в своїх джерелах. Вірогідніше, це було запровадження віри по всій території України, да? І християнство, воно вступає в протиборство саме з язичництвом, і виникають дві партії, як християнська і язичницька. Ольга ж, да, вона продовжувала цю політику зближення е, з християнством і намагалася також посилити тиск на Візантію за рахунок того, що вела перемовини з германським імператором. І Ярополк, який також продовжив її політику. Тобто ми бачимо, що Україна живе в християнстві досить довго, протягом ста років, і питання у виборі віри, воно абсолютно не стоїть. Чи могла бути альтернатива? Так, могла, і її якраз пропонує Ярополк, запроваджуючи саме християнство західного зразка. І для політики, і для держави це має більш важливіше значення, оскільки богослужіння в католицизмі воно відбувається на латинській мові, що в свою чергу вимагало її знати, ну, щоб проповідувати, да? І це підіймало значним рівень, інтелектуальний рівень суспільства, а по-друге, Україна опинилася б в тлі західного напрямку, да, і опинилася ближчою до римського саме права. Це б стимулю, було дуже хорошим стимулюючим поштовхом до цього. А за римським правом завжди йде захист приватної власності, як, наприклад, це відбудеться в Англії, де буде створено закони, Велика хартія вольностей, і там якраз було передбачено захист приватної власності. Це було досить важливим аспектом для Англії, яка і розбудує свою імперію за рахунок цього. Тому якщо б е, у цій війні міжусобній внутрішній переміг би Ярополк, то в політичному сенсі запровадження саме західної зразка християнства, воно мало більш ефективніше значення в політичному сенсі цього слова. Також католицизм, він більш жорсткіший до хрещення язичництва, да? І це б також було більшим і якіснішим об'єднуючим фактором державі, щоб вибудовувало якісне управління цією територією.